Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 квітня. Проживаю я <clears throat> на Вінниччині. Вчора вечором обробляв абрикос і замітив на одній гілочці моніліоз. Все рівно він є присутній. Хоч у нас і не було прохолодно, так як минулі роки, і не було таких опадів, як минулі роки. Все рівно, все ж таки абрикоси потрібно обробляти від такого захворювання. Я проходжу, поки щоб ви бачили, що всі гілочки, ніде немає ні одного захворювання. А в одному місці побачив. От. Можна сказати, що це страшна хвороба для абрикоса. Цю гілочку обов'язково потрібно вирізати і винести із сада, тому що це грибкове захворювання. Чи пташка якась сіла, чи мураха якась може перенести на сусідні гілки і на сусідні дерева. А можливо, навіть і перенестися вітром. Тому обов'язково захистіть свій садок. Якщо буде завтра похолодання, то, можливо, хто не обробив свій садок, абрикоси від такої інфекції, як моніліоз, може бути на ваших абрикосах. Чи перенесла пташка, чи вітром, і може розповсюдитись по всіх абрикосах або по всіх гілках. От. Зрізав на живу. От молодий, молодий пагін, продовження, на нього зрізав і все, більше ніде нічого нема. Дивіться добре, бо якщо буде декілька таких гілок, то захворіють всі абрикоси. Захистіть свій абрикос вчасно, тоді буде запізно. Моніліоз — це таке інфекційне захворювання. Зранку чи днем дивишся, всі листочки живенькі, нема нічого, а під вечір починають в'янути. На другий день ранку, через добу, може все дерево захворіти. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємо підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.